Доброго ранку! В ефірі програма «Rano Vrantsi». Настав час нашої постійної рубрики «Гостьовий майданчик». Сьогодні до нас у студію завітала чарівна жінка Юлія Бурковська. Про те, хто вона і чим займається, вона зараз нам розповість. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Юлія, розкажіть про себе, де ви народилися, що ви закінчили, чим ви займалися у дитинстві?
А, зараз я е, працюю на радіо, на популярному українському радіо, і е, опікуюся нашим ресторанчиком, який знаходиться на Дніпрі. Але для цього мені не довелося вчитися. Саме життя мене навчило, власне, любити природу, готувати корисну їжу і е, розказувати про це людям в ефірі на радіостанції. Народилася я у Криму, е, мама в мене з Казахстану, ми потім жили в Казахстані тривалий час, і потім я переїхала з родиною в Сумську область. Але вже дванадцять років живу у Києві, понароджувала дітей, <laughs> щасливо вийшла заміж, ну і от, власне, тепер намагаюся бути щасливою і дарувати натхнення своїй родині.
Як ви встигаєте все? І на радіо працювати, і рестораном опікуватись, і дітьми?
Ви знаєте, я вирішила все це об'єднувати. <laughs> Всі мої діти їздять зі мною на ефіри. Старший син Федір, якому вже п'ять років майже, він уже теж вміє виступати, начитує зі мною ролики там дитячим голосом і має за це гонорар. І потім після радіостанції, це буквально там дві години ранкового часу, ми їдемо в наш ресторанчик «Природа» і, власне, теж долучаю дітей до здорового способу життя, до відпочинку на природі і не розділяю роботу і родину. Це все для нас є симбіозом.
Чи плануєте ви майбутнє для своїх дітей? Ким вони будуть?
Я нічого не планую, єдине, що я хочу, щоб мої діти були щасливими.
І ви все для цього робите, я бачу.
Сподіваюся.
<laughs> Чи подобається вам професія радіоведучої?
Так, це надзвичайно круто. По-перше, можна прийти не нафарбованою, в старій футболці, зранку в ефір і красивим голосом говорити про високу моду. І однаково тебе ніхто не побачить. Потім, наприклад, хтось послухав і уявив собі якусь круту ведучу. Подзвонили, запропонували гонорар, проведи, мовляв, нам якусь там солідну премію. Я вдягаю гарну сукню українських дизайнерів, роблю красивий мейкап, іду і заробляю гроші. Це просто професія моєї мрії.
Я знаю, що ви долучилися до організації фестивалю. Розкажіть про це.
Да, це теж, власне, пов'язане з рестораном «Природа» на Дніпрі, тому що ми вирішили зробити перший такий не просто ресторан, а простір для проведення часу. От зараз це називають модним словом коворкінг, то от у нас перший коворкінг на природі. Це прямо от на Дніпрі, це там зелені зелена травичка, все дуже красиво. І ми вирішили, що ж може таке відбуватися у нас в парку в цьому, що привабить людей. Ми зрозуміли, що це, наприклад, популярний зараз тренд фестивалі, барахолки, маркети з одягом. Звичайно, ми підтримуємо українського виробника. От сьогодні навіть я в сукні прийшла українського дизайнера з Черкас, Вікторії Лювени, і вона робить такі сукні, продає їх у нас же там біля нашої радіостанції є такий волонтерський проєкт Fashion Globus Ukraine. І от ми вирішили, боже, стільки дизайнерів з Черкас, з, Чер... з Чернігова, з Сум, з Одеси, Криму. Треба їх всіх об'єднати на одному майданчику, щоб люди прийшли і перед літом купили собі подешевше, зі знижечкою від виробника, якісь класні, красиві суконьки на літо, ну або там аксесуари. І оскільки ця тенденція надзвичайно популярна зараз в Києві, всі підтримують, по-перше, українських виробників, а по-друге, люблять збиратися от в такому форматі, ми надали наш майданчик «Природа», щоб люди прийшли, потусувалися, поторгувалися, приміряли і пішли із чимось новеньким.
От ви заговорили про ціну на одяг, на все.
Так.
Я теж долучилася до українського виробника і зрозуміло, що нас, насправді тенденція така, що одяг і там взуття особливо, воно зовсім ніяк не дешевше за італійського виробника чи французького.
Ви не знаєте, де шукати. <laughs> Наприклад, от цей проєкт, про який я говорила, Fashion Globus Ukraine, сукні Голди Виноградської, там можна і за тисячу гривень купити сукню таку, в якій не соромно провести, наприклад, Мама Сльот. От я вела Мама Сльот популярний в сукні Голди Виноградської за тисячу гривень, але вона виглядала казково. Така сама якась вечірня сукня в будь-якому разі там коштує там понад дві тисячі, ну зазвичай, да, якщо вона з натуральних матеріалів, вони там е, горі в аду в поліестері. Да? Це в будь-якому разі натуральні тканини, ну і, і якщо там можна поторгуватися, у нас такі хороші дизайнери, якщо ти прийшов до них у шоурум і кажеш, слухайте, ну є сімсот гривень і треба щось таке, щоб я була королевішна. Обов'язково вони вам запропонують якийсь лук. І, власне, наш фестиваль ю а Fashion, який буде проходити на природі, це цілком такий формат. Ми теж стомилися від суконь за дві тисячі доларів, там, бо це, мовляв, шелка, і я отут ніч не досипала і все шила. Ні, у нас такого не буде. Звичайно, будуть там представлені якісь унікальні вишивки там з прадавніх там якихось там тканин музейних. Ну, тобто є якісь такі унікальні експонати, так, і їх можна дійсно задорого придбати, щоб подарувати якомусь міністру з Казахстану, який прилетів. От, але здебільшого це будуть абсолютно доступні історії, тому що ми навіть запрошували тих дизайнерів, у яких немає шоурумів в Києві, да, до яких інакше не доберешся, які просто там через інтернет щось продають, і ми говоримо, зробіть це доступно, зробіть розпродаж літній, і ми з задоволенням вас купимо.
Навіть роблять розпродаж, тому що я бачила, ну, дивилася на взуття, і ніхто там розпродажі не робить. Ти можеш прийти взимку і купляти літні, літнє взуття по ціні такій, яка вона була.
Ми будемо змушувати їх робити знижки, робити все доступно. І реально я теж спостерігаю цю тенденцію, я теж втомилася від цінників понад три тисячі гривень за якісь мешти, які, ну да, воно так прикольно, ти бачиш, що це вручну робилося, але ну це не кежуал, ти його щодня не носитимеш, і це дійсно дорого.
Я обіцяю, що ми дбатимемо про те, щоб наші дизайнери, які там виставлятимуться, вже дійсно робили щось доступне.
Це дуже добре. А дитячий одяг там є?
Так, є, і от щодо дитячого одягу, дійсно, є такі от, я як мама е, е, хожу і думаю, що, чотириста п'ятдесят гривень якийсь там бодік? Ні, але є шапки класні там за вісімдесят гривень, тобто є е, пропозиції і можна дійсно торгуватися. І потім, якщо ми ходимо там в якісь там європейські магазини, да, які тут за франшизою продають, то все одно от така ексклюзивна річ, якийсь комбінезончик, все одно буде коштувати там набагато дорожче. Все одно, да, воно дорого у наших дизайнерів, але це дешевше, ніж там у європейських магазинів. І от щодо дитячих виробників товару, тут все більш оптимістично, тому що дійсно, знаєте, наші дизайнери починають займатися дитячим вбранням, коли самі стають батьками. І вони розуміють, що дитина дуже швидко росте, і що треба робити таку середню ціну, що воно, мовляв, там і дороге в виробництві, але маржа має бути не дуже високою, тому що, ну, вистачає хороших, класних бодіків, там, патріотичних, які дуже доступні.
Дуже.
Я сама їх купую, я знаю кілька там, ну, там, трейдмарок, да, які дійсно непогані. Так, звичайно, є дуже дорогі, я їх уникаю, тому що, ну, дитина сьогодні виросла і вже його не, не вдягне. І, і моя родина, при тому, при всьому, що ми, в принципі, обидва з чоловіком працюємо, ми не можемо собі цього дозволити там від якихось українських дизайнерів. Але це не масово, є винятки.
Тому що зазвичай дитячий одяг набагато дорожчий, ніж наш.
Так, так, бо, знаєте, спекулюють на тому, що для дитинки нічого не шкода.
<laughs>
Ну як це, я там для свого малютки не куплю там щось там за е, сіксільйон грошей. Ну, але ні, е, у нас все ощадливо. Звичайно, будуть на нашому ярмарку і представлені і там дорогі якісь історії, там з унікальним принтом і е, там якимсь автографом якогось лос-анджелеського суперстар. Але, ну, це ж, знаєте, на будь-який товар є свій покупець. От я, наприклад, там в середньому сегменті, то я і собі купуватиму те, що мені дешевше.
Торгуватися. Ви вмієте торгуватися?
Я не вмію, я чогось соромлюся дико. Але я завжди, коли знаю, що є можливість знижки, обдзвоню всіх спільних знайомих і скажу: ой, слухай, а попроси там у Голди знижку, або там, а давай я тебе запрошу в ефір, а ти мені там скинеш на платтячко, тому що я страшний фанат цих всіх суконь, і я борюся за знижку, так особисто соромлюся торгуватися, але знаходжу способи,
О, не знайти мені секрета, тому що я теж соромлюся, думала, може, ви мені щось підкажете.
на жаль.
<laughs> Ви готуєте вдома? Чи встигаєте готувати вдома?
На щастя, у нас є чудовий кухар, який три роки працював у Макаревича і так е, феєрично робить нам деруни в якісь там ф'южн подачі, там ти їси прозаїчні деруни, але це так подано, там якісь плямочки е, гламурного там соусу, і все це там за помірні гроші. І, звичайно, я не їм вдома через те, що там в природі все можна е, там за собівартістю поїсти. Та? Але е, якщо у нас випадає з чоловіком нагода, ми радо йдемо на кухню і намагаємося своїми кривими ручнятами там щось запікати буженину, і це більше він. Е, він там, ну давай щось приготуємо, ну давай щось приготуємо, не будемо дзвонити в цілодобову піцерію.
Ну так, н- чесно, ми не дуже фанати. Зараз настільки люди звикли харчуватися десь в місті, і це настільки е, може бути недорого, е, що ми дуже рідко їмо вдома.
Тим паче, що продукти зараз коштують ого-го.
Продукти коштують ого-го, а ресторатори все ж таки намагаються на деяких позиціях демпінгувати, щоб присадити на культуру ресторанної їжі. І тому, маючи е, наш ресторанчик, ну, гріх було б їсти вдома. <laughs> Але няня наша е, постійно готує супчики, тобто, е, ну, є все ж таки в холодильнику якась морквинка є.
На жаль, наш час вичерпано, так швидко він пролетів. Я вам бажаю натхнення у вашій нелегкій справі. Я бажаю вам миру, я бажаю вам любові і щоб ви знайшли щастя у своїй родині.
Навзаєм вам і всім вашим глядачам.
Дякую. Сьогодні у нас у гостях була Юлія Бурковська, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.